Депутатів. Всім доброго дня, колеги. Починаємо роботу шістдесят другої позачергової сесії. Із двадцяти шести обраних депутатів на сесії присутні п'ятнадцять депутатів, що дозволяє нам розпочати сесію. Перед початком роботи нашої сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав життя за нашу державу.
Дякую.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Господи, спаси, збережи життя наших воїнів, даруй здобути перемогу своєю благодаттю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Як зараз?
Зареєстровано. Не переживай. Я не переживав, що не По чому ярмарка?
Камера пише.
Нормально, нормально, ціну дозволяти.
Шановні колеги, на порядку денному шістдесят другої позачергової сесії у нас одне питання.
А то якраз
Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому.
Михайло Михайлович, може, ще раз зареєструємося?
зараз.
Бо
Будь ласка, реєструємося.
Годину.
За шістнадцять. Голосуємо, колеги, за порядок денний, за основу і в цілому. Прошу голосувати. За сімнадцять. Рішення прийнято. Питання порядку денного про програму з реалізації проекту «Карпатські вузькоколійки. Подорож слідами карпатських лісових залізниць» на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки доповідає Діана Татаренко.
Дану програму створено для фінансування заходів, які будуть впроваджені в рамках даного проекту «Карпатські вузькоколійки. Подорож слідами карпатських лісових залізниць». Описано детально ці заходи. Якщо загалом це основний захід, це інфраструктура, будівництво музею, благоустрій навколо та його наповнення самого музею, піший та веломаршрут, піший маршрут на гору Лиса і веломаршрут до Нової Мізуні, а також три транскордонні заходи: поїздка блогерів, зустріч делегації, створення спільного туристичного продукту, спільної пропозиції і фестиваль дерева у Вигоді.
Добре.
Які питання, колеги?
Скільки нам обійдеться в селищній раді той, цей проект?
Загалом проект, бюджет проекту.
В селищній раді нашій.
Ем, я просто загалом і скажу, вісімсот шістдесят дві тисячі євро, сам бюджет. десять з них маємо дати ми, як Вигодська селищна рада, десять відсотків, це вісімдесят шість тисяч євро.
Відсотків.
Але двадцять тисяч, я так загалом округлюю, двадцять тисяч євро це, е, підуть як наше співфінансування, оплата праці, яка вже і так оплачується мені як менеджеру, е, Довжанському чи головному бухгалтеру.
Добре.
Е, тобто це, е, загалом орієнтовно шістдесят шість тисяч євро нам потрібно для співфінансування цього проекту.
А плоди, е, плоди будуть починати хто?
Е, ну, загалом це буде музей, ми маємо його ввести в експлуатацію і передати на центр спадщини, на комунальне підприємство.
Це буде комунальне підприємство «Центр спадщини».
Загалом так. Там буде кафетерій, там, е, можливо, ми запровадимо вхідний квиток загальний, загальну концепцію ще будемо обговорювати.
Ще які питання?
І е, додаткові прибутки звідти будуть, для, але прибутки можна буде використовувати тільки для розвитку самого музею перші п'ять років.
Так як він зараз і працює. Як ми
Ще які питання, колеги, до доповідача? Якщо нема, ставимо на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Ні.
За сімнадцять рішення прийнято. шістдесят другу позачергову сесію оголошую закритою.
Слава Україні! А зараз розпочинаємо шістдесят.